Таємно відвідати Мінськ. Надія Савченко визнала, що зустрічалася в столиці Білорусі з ватажками терористичних організацій, так званих ДНР і ЛНР Олександром Захарченком і Ігорем Плотницьким. Була присутня і російська сторона. Результат зустрічі назвала позитивним, хоча й до чого домовилися з терористами, так і не повідомила. Про цей візит не знали ні в Службі безпеки України, ані в партії «Батьківщина». Там вже встигли заявити, екс-полонена Кремля бере участь у новому політичному проєкті і з партією свої дії не погоджує. Натомість напередодні журналісти програми «Гроші» під виглядом людей Захарченка передзвонили Надії і запропонували їй зустріч із агентом ватажка терористів просто посеред Києва. Кому нардеп передавала вітання і чим завершилася таємна зустріч Надії Савченко? Дивіться в програмі «Гроші» на 1+1 о 22-й.
Можно что-то передать конкретно ему?
Скажіть, що було б хорошо 23-го зустрітися.
23-го, да?
Да, в Мінську. Ви проїхали, парні.
Я понял.
Уже дуже багато часу.
Финансирование у нас, в принципе, хорошее и есть на это все. Деньги и все.
Зараз ще трошки рано. Ну, я думаю, що цей проект можливий.